Всім привіт! З вами компанія Автопарк. І сьогодні нове надходження. Це byd S шість дві тисячі тринадцятого року на лінзованій оптиці вже. Передній привід, два літра, газ, бензин. Дуже схожий на ер ікс триста п'ятдесят, але це бат. Чистенький охайний автомобіль. У нас внутрі шкіра в дуже гарному стані, чистенька. Автомобіль не прокурений, також безключовий доступ, стеклопідйомники, управління дзеркалами і світлом, газове обладнання четвертого покоління, мультируль комплектації, сто тридцять рідного пробігу, механічна п'ятиступенева пере-, коробка передач, гарна мультимедіа, клімат, е, кондиціонер у нас вже тут працює добре, чистенький охайний потолок. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.